Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на дев'ятнадцяте та двадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, дев'ятнадцятого листопада, чорний місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон. А в дні Гекати нічого не сіємо та не саджаємо і розсаду не турбуємо. Можна тільки поливати рослини, це знак стихії води. А от підживлення в Гекату небезпечні для рослин, тому ніяких підживлень, підживлень не проводимо. І дев'ятнадцятого листопада несприятливий день для обрізки саду та зелених операцій на будь-яких рослинах. Знак стихії води, а значить дуже швидко інфікуються рослини. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. дев'ятнадцяте листопада несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на дев'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Це знак Скорпіон, а тому дуже важлива низькокалорійна, багата білками, збалансована за основними поживними речовинами, вітамінами та мікроелементами їжа. Тому готуємо страви із риби, із морепродуктів, із картоплі, дайкону, редьки, редиски, буряку, моркви, капусти. Додаємо до меню обов'язково часник та цибулю порей, але в першій половині дня. Додаємо також вітамінну зелень в будь-який час. І їмо яблука, чорнослив, цитрусові фрукти, п'ємо трав'яні чаї. Смачного вам! Завтра, двадцятого листопада, народження молодика пройде в знаці Скорпіон о восьмій годині сорок сім хвилин ранку. А в день молодика теж нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Тільки до дванадцятої години дня можна буде поливати рослини. Підживлення небезпечні для рослин в час народження молодика. Після п'ятнадцятої години двадцятого листопада при сонячній погоді, щоб вітерець був, добре ж просихали зрізи, тому після п'ятнадцятої години двадцятого листопада можна буде обрізати садові рослини і проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. двадцятого листопада до вісімнадцятої години несприятливий час для різних заготівель, а от після вісімнадцятої вже можна розпочинати різні заготівлі.
Важливо для здоров'я на двадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Тут уже будуть працювати енергії знаку стихії вогню Стрілець. А значить, дуже вразлива печінка, тому не використовуємо для харчування копчені, жирні продукти, не використовуємо алкоголь будь-який і будьте обережні з ліками. А що можна приготувати? Ой, багато чого можна приготувати в цей день. Готуємо овочеві супи, різні каші. Хто їсть м'ясо, використовуйте для приготування страв нежирні сорти м'яса. Готуємо страви із риби, із морепродуктів, молочних та кисломолочних продуктів, з моркви, буряку, капусти, топінамбуру. Додаємо обов'язково до меню кріп, петрушку, базилік, пастернак, селеру. І використовуємо для харчування обов'язково доступні горіхи. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту. А ще обов'язково щастя людського і здоров'я міцного, і удачі у всіх справах. Маємо надію, що зустрінемося з вами ввечері. На все добре. До зустрічі!